Всім привіт, танкісти! На моєму каналі щосуботи виходить відео з розіграшем 500 золота. Це стабільна халява щотижня. Щоб взяти участь, підпишись на канал battletimeua, постав лайкос відосу і залиш свій танковий нік в коментарях під останнім відео з назвою "Розіграш". Нагадую, без нікнейму в коментарі участь не рахується, тому не забувай залишати свій нік кожного тижня. Шанси дуже реальні, переможців обираю відкрито. А тепер головний розіграш на каналі. Коли на каналі буде 500 підписників, я розіграю преміум танк Льове та 10 тисяч золота. Аналогічно, просто підпишись на канал та слідкуй за новинами каналу. Все максимально просто, без накруток, без обману, розіграші чесні, атмосфера лампова, стріми регулярні. На каналі battletimeua ти знайдеш завжди круті реплеї, стріми від підписників, розбори боїв та море позитиву. До зустрічі на стрімах, успіхів у боях. Хай щастить!